Вітаю на телеканалі UA СУМИ. В ефірі програма «Своя правда». У нашій студії представники правоохоронних органів і представники громадськості. Ну а тепер в деталях, хто ж це. Олександр Такул, керівник громадської організації «Центр соціального партнерства».
Вітаю.
Вітаю. Денис Бітюков, представник громадської організації «Комітет національної безпеки». Єгор Губенко, громадський активіст, і Олександр Лупінов, керівник громадської ради Головного управління Нацполіції в Сумській області.
Добрий вечір.
Так, правоохоронці. Володимир Бабич, заступник начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області. Вітаю.
Добрий вечір.
Андріан Горбачевський, начальник управління патрульної поліції у місті Суми.
Ваші вітання.
І Олександр Кананков, начальник управління поліції охорони Сумщини.
Добрий вечір.
Правильно представила я вас уже за, відповідно за новими назвами. Як ви знаєте, двадцять четвертого липня е, сталося одразу кілька подій. Це е, стосується, як ви кваліфікували, розбійні напади, наскільки я зрозуміла. Зараз ми нагадаємо, у нас є відеоматеріал е, стосовно того, що відбулося.
Утром пришли на работу, дверь приоткрыта была, зашли в кабинет, вроде бы все было нормально, чистенько, но смотрим, нету ноутбука, нету фотоаппарата. Приехала новая полиция, да, как она называется. Потом они вызвали наряд, сказали, что залезли через окно, решетку взломали, залезли через окно.
Тут же на набережній річки Стрілки зловмисники обікрали ще два магазини – секонд-хенд, де винесли двісті сімдесят гривень, та магазин кондитерських виробів. Тут зловмисники викрали п'ятдесят гривень і поласували тортами.
Нікуди не можна зайти, місце охороняється, слідча група працює.
Під час розбійного нападу на ювелірний магазин один з зловмисників поранився об скло вітрини.
На розшук зловмисників одразу був зорієнтований весь особовий склад поліції області. Вжитими заходами машину «Москвич», на якій і саме втекли зловмисники, знайшли спаленою в дачному масиві неподалік від Прокоф'ївського мосту.
Знайти машину допомогли пенсіонери міліції, біля дач яких злочинці кинули автівку. Їхати далі їм завадило дерево. Аби знищити докази, відбитки пальців і сліди крові пораненого напарника, вони підпалили двигун. За фактом розбою поліція розслідує кримінальне провадження. Власники ювелірного магазину пропонують винагороду за інформацію про злочинців.
За предоставление достоверной информации о личностях преступников и их местонахождении потерпевшая назначается вознаграждение двести пятьдесят тысяч гривен.
Ну, а тепер стосовно того, що ж відбулося. Це всі-всі випадки відбулись в один день. Про що це свідчить? Ну, е, найперше, напевно, що і вам кинулось в очі, е, одразу, що, е, де, де відбулося це все? Кондитерка, секонд-хенд, що взагалі, ну, якщо не сказати смішно, то принаймні, мабуть, цим займалися не, ну, не ті люди, які хотіли там якусь величезну суму звідти винести там і так далі. Ну, і з ювеліркою все зрозуміло. Там е, збитків завдано на мільйон сімсот вісімдесят тисяч, наскільки я знаю, і надалі ми е, надавали цю інформацію у е, новинах. Е, що ж говорить нам статистика? Кількість е, кримінальних злочинів збільшується? Що ми можемо констатувати зараз?
Взагалі в державі рівень злочинності збільшився в сторону погіршення на двадцять шість відсотків. В нашій області рівень злочинності станом на шість місяців збільшився на сім з половиною відсотків. В тому числі кількість крадіжок з помешкань громадян і е, других помешкань збільшився на п'ять відсотків. Взагалі сегмент майнових злочинів, саме краж, в структурі злочинності області складає чотири тисячі з восьми і шести десятих тисяч. Тобто крадіжки займають майже половину.
Ми бачимо приклади, коли ну, це просто хуліганство, я вважаю, там просто ці, ці будівлі, ці магазини не були захищені. Я думаю, що допомога поліції в тому, щоб і обезпечити себе, і зробити менше поліції роботи.
Ви сказали, що ці об'єкти не були під охороною. Всі три об'єкти не були під охороною.
Наші не були, поліції охорони абсолютно не було.
А під чиєю були?
Ні. Під частними структурами охорони.
Надайте статистику, будь ласка, стосовно того, скільки ви охороняєте об'єктів, ну, від загальної кількості в області.
На даний час ми охороняємо приблизно до десяти тисяч об'єктів.
І яка статистика саме на ваших об'єктах? Із крадіжками?
На наших об'єктах, скажімо так, в принципі, статистики як такої немає, але одна-два крадіжки виходить в рік.
Те, що ви не встигли, не приїхали, щось на, на цей випадок, це я так зрозуміла, чи я неправильно зрозуміла?
Так. Так.
І ви не сказали, скільки ж е, у вас об'єктів під охороною? Тобто десять тисяч – це тільки ваше, а ви спроможні ще брати на баланс чи не спроможні?
Звісно, ми спроможні. У нас достатньо, достатньо для цього сил і засобів для того, щоб забезпечити охорону по всьому місту Сум і по області.
Яка у вас спроможність? Ви сказали, що не під вашою охороною була ювелірка. Під чиєю охороною вона була, і якщо вони не встигли, можливо, вони неякісно працюють, чи якось хтось ними займається, хтось ними керує, взагалі може їх перевіряти, там хтось ліцензії їм видає, хтось може реагувати на те, що ну це вже не перший раз ми обговорюємо в цьому ефірі, в тому числі, що е, служба охорони була приватна і вона не впоралася із поставленими перед нею завданнями.
На даний час ніхто службою охорони частними структурами не займається. Раніше було, коли Державна служба охорони була, вона була як будто підпорядкування нашої служби, а на даний час зараз абсолютно ніхто нічого
Пане Володимир, ви можете сказати, яка загальна ситуація? Хтось співпрацює з цими службами чи ніхто не співпрацює? Хтось буде покараний от за те, що там ювелірку пограбували, наприклад?
Взагалі, як сказав мій колега, полковник Кананков, існувала така служба, як Державний охоронний нагляд, були представники на місцях тут у нас в області. Зараз ці функції всі передані виключно міністерству. До того ж є законодавчі нормативні обмеження, які введені Кабінетом міністрів до перевірки діяльності будь-яких суб'єктів господарювання, і в тому числі, може, в першу чергу, недержавних охоронних структур. Магазин е, з ювелірних виробів, про який ми зараз говоримо, дійсно охоронявся не одною з недержавних охоронних структур. Вони отримали сигнал тривоги навіть не один, а два. І практично я маю критикувати їхню роботу зараз тут, прямо в студії, оскільки е, ця охоронна структура мала лише один екіпаж і жодним чином не повзаємодіяла, не взаємодіяла на момент скоєння злочину з територіальними органами поліції, з управлінням патрульної поліції, з будь-якими іншими екіпажами і службами взагалі не взаємодіяли. Вони їхали з іншого кінця міста, приїхали майже за п'ять хвилин, це все перевірено, є хронометраж, перевірено, є хронометраж, підтверджується. Але за цей час продавчиня мала сміливість спуститися під прилавок торговий і натиснути два рази тривожну кнопку цієї служби. Сигнал тривога пройшов, і далі інформування закінчилося. Ви питали на самому початку, чи допомагала громада. Я сказав ні, я мав на увазі додаткову інформацію. Хочу себе виправити, виправити і сказати, що в першу чергу, першу е, найважливішу інформацію про нападників ми отримали саме від небайдужих громадян. Це був місцевий житель на власній машині з, з годувалим дитиною на руках, з дружиною, який не побоявся певну відстань переслідувати нападників, втікачів, які тікали звідти на автомобілі «Москвич», зареєстрував частину інформації на відеореєстратор, записав номерні знаки. І поліція йому наперед вдячна і має що ще немає.
Його нема серед громадських активістів, ні?
Я думаю, серед них також будуть такі люди.
У мене запитання до пана Андріана. Ви як начальник управління патрульної поліції у місті Суми. Стосовно оцих трьох випадків, які відбулись усі в один день. Патрульна поліція ніде нічого не бачила, ні, ніхто не звертався.
Не чули, не бачили, проходив виклик. Ми одразу ж відреагували, туди було направлено наряд, який здійснював охорону місця події і старався встановити будь-які можливі факти, які допоможуть для встановлення учасників даних протиправних діянь. Також вони здійснювали охорону місця події і доказову базу.
Скажіть, а від кого, з якого джерела ви отримали повідомлення про цей злочин?
Першочергово повідомлення про цей злочин надійшло на кол-центр сто два, що в даному приміщенні було скоєно.
Від громадян це було чи, чи...
Ну, я думаю, що від громадян в першу чергу, тому що, ну, я не
Да, від громадян, да?
Ну, якщо на сто два, то це від громадян.
знаю і, можливо, не можу. На сто два, тобто ми, я не знаю, якщо заявник не представляється, це, можливо, буде небайдужий громадян, чи це будуть правоохоронні органи.
Угу.
Тобто з кол-центру «Цунамі» надійшов виклик на службовий планшет екіпажу про вчинення правопорушення.
Отут,
І туди одразу ж екіпаж.
мені здається, дуже важлива штука пов'язана з довірою населення до, до поліції. Чи, як, як швидко повідомляють, чи вони ну, розуміють, що чим швидше і, і долучаються. Це є якраз приклад співпраці. А щодо, я приєднуюся, фірма охоронна мала просто одночасно надати сигнал патрульній поліції. Зараз патрулі патрулюють все місто. Можна було перехопити за ознаки автомобіль без проблем. Я вважаю, що можна було б цей злочин розкрити просто по гарячих слідах.
Ну, це вже якраз питання комунікації між охоронними службами, між патрульною поліцією.
От заздалегідь от у нас було, як тільки створювалося управління патрульної поліції у місті Сумах, головним управлінням у місті Суми було зроблено у нас спільну нараду, тобто поліції охорони, міськвідділу поліції, головного управління Національної поліції у Сумській області, тобто всі структурні силові ввірені підрозділи ми зібралися, скоригували, зробили план спільних дій та взаємодії у будь-яких випадках. Це, ми, це у нас було проведено, проте, ну, не розумію я такої позиції, ну, відповідних служб і структур, які виступають приватними.
Ну, мені здається, тут уже питання стосовно того, хто надавав ліцензію, як ця ліцензія, механізм її забрати назад, може далі проводити таку діяльність ця охоронна служба чи не може.